Така трохи роблена ситуація. Оті всі вишиванки на машинах, жовто-сині паркани помальовані по ржавчині зверху. То люди якоюсь такою естетики дотримуються своєрідної. Тому що якщо ти вже робиш надовго, то малюй під лінійку, почисти ржавчину, та? Тому що от 2 місяці пройшло після того, як помалювали. І ті паркани, чесно кажучи, я би не хотів, щоб у мене в країні були такі паркани або такі зупинки, на яких там «Слава Україні» косо-криво написано. Отака і країна, в принципі, як ті надписи.
При єдиній дії пролетарів великоруських і українських вільна Україна можлива. Без такої єдності про неї не може бути й мови. Слава Україні, мої любі українки та українці! Продовжую діяти в інтересах своїх співвітчизників згідно складеної мною військової присяги. З причини того, що частина з людей, які будуть дивитися цей ролик, не додивляться його до кінця, а цю інформацію хочу донести до кожного. Перше, що я зроблю в відео, зміст якого так чи інакше піде в розріз з баченням більшої половини громадян України, це звернусь до працівників ТЦК. Хочу повторити те, що казав в обличчя комплектувальникам, коли перешкоджав їм пакувати людей в черговий бусик в моїх рідних Черкасах. Кожного з вас, панове комплектувальники, якщо ж ви дійсно військові, на третій сторінці військового квитка вказана дата, коли ви склали присягу на вірність українському народу, де ви, зокрема, присягали неухильно додержуватись Конституції України як головного закону нашої держави. Займаючись бусифікацією, ви, неповажні людолови, плюєте на присягу, порушуючи статтю 17 Конституції України, в якій чітко зазначено, що військові ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. На цю статтю не діють обмеження воєнного стану. Тому або відмовтесь від подальшого поплюження присяги військовослужбовця Збройних сил України та бусифікації, або нарешті вдягніться як нормальні тітухани, які так само, як і ви, за гроші чи інші особисті інтереси плювали на будь-які закони.
Ви за гроші сюди привезли, ти розказуєш. Які гроші? За які? Я ідеї не можу, слышиш ти? Откуда ти знаєш?
Однострій, який ви носите під час полювання за громадянами України, мають право носити військові, які захищають народ, якому вони присягали, державу та її основний закон, який, нагадаю, ворог мріяв спалити на Майдані.
Мы отнимем у вас вашу Конституцию.
И сожжем ее на Красной площади на лобном месте, да?
Да? Нет, посажим ее на Крещатике вместе с вами, на ваших же огнях, как вы любите. На шинах, на покрышках.
Закликаю вас негайно віднайти особисту честь та порядність. Звісно, якщо ви ще пам'ятаєте значення цих слів. А тепер до змісту відео. Про що буде розмова? Сьогодні на фоні новин про складну ситуацію на фронті, переможні плани президента та переговори, хочу поговорити з вами про перемогу і висловити, а головне аргументувати своє бачення цього питання, яке буде відрізнятись від бачення більшої частини громадян України. Тому на всі ваші конструктивні зауваження та заперечення чекаю в коментарях. Відповім кожному. Дякую, що дивитесь та підтримуєте. Для всіх бажаючих посилання на бойову банку в описі під відео. А тепер до справи!
Чому я записую це відео? Тому що з приводу закінчення війни офіційна позиція керівництва нашої держави та, як показують опитування, очікування більшої половини суспільства збігаються. І це вихід на кордони 91-го року. Про це кажуть військові, про це кажуть цивільні. Найгучнішим представником альтернативних позицій, в тому числі заморозки війни та перемовин, від чого ці позиції стають ще неприйнятнішими в нашому інфопросторі, є пан Арестович, яким деякі люди з початку війни очарувались, тому що він казав те, що вони хотіли чути, а через деякий час розочарувались, тому що він почав казати зовсім інші речі. В будь-якому разі, воля більшості в демократичних суспільствах – це головне. Та кожна адекватна позиція має бути аргументована. Тож які аргументи є в українського суспільства на користь перемоги на кордонах 91-го року? Чи тим більше розвал російської держави, про яку так полюбляють говорити та слухати деякі наші співгромадяни? Один з перших пунктів – це справедливість.
Українці заслуговують на це. І саме в цьому наша мета – вибити для України саме справедливість.
Тому що так буде справедливо. Дивно такий аргумент чути в суспільстві, де навіть в основний закон видули з носа шмарклі та викинули на смітник. Ми громадяни держави, в якій відсутня справедливість. Знаходимося у війні з державою, в якій відсутня справедливість. Наші партнери – це держави, які керуються виключно своїми інтересами. Про яку справедливість іде мова? Пенсії 80-100 доларів, скалічені військові, які через соцмережі колядують на протези або на життя. І все це на фоні мільйонів доларів, вилучених в обласної чиновниці не найвищої ланки, яка нашибала їх з людей через відсутність ефективної системи рекрутингу та заборони виїзду з країни всупереч конституційних та загальносвітових прав людини. Ось така наша справедливість. Також побутує думка, що треба ще почекати. Захід дасть нам достатньо зброї, дозволить робити з нею все, що завгодно. 3 роки назад нам взагалі зброю не давали, а подивіться зараз, вже почали передачу літаків. Хороший аргумент, та не для мене, тому що від початку повномасштабного вторгнення я перестав міряти час секундами, хвилинами чи годинами. Я міряю час скаліченими та вбитими на цій війні українцями та українками. Рік назад я зробив відео, яке мало назву «Мовчання вбиває», в якому за допомогою власного досвіду та досвіду побратимів з Національної гвардії та Збройних сил хотів додатково звернути увагу суспільства на проблеми військових для їх термінового вирішення. В одному з епізодів того відео була інформація про втрату на фронті щонайменше роти військових в день. Це кадри параду 21-го року на 30-й день незалежності. Ці кадри не випадкові. Саме це і є рота, тобто 120 людей. Приблизно стільки ми втрачаємо кожен день. І це тільки вбитими, поранених втричі більше. Серед трьохсотих, як мінімум третина – це бійці з тяжкими каліцтвами, з якими їм та їхнім родинам жити все життя. Тому якщо після тисячі днів повномасштабної війни ви прихильник аргументу «треба почекати, поки наші партнери прокинуться», по-перше, хто вам сказав, що вони сплять, а не ведуть виважену політику в межах своїх інтересів. І по-друге, пропоную хоча б ненадовго перейти на моє вимірювання часу. Все дуже просто. Для цього візьміть ваш телефон та зробіть там два нагадування. Кожні 4 хвилини хай нагадує вам про пораненого, а кожні 12 хвилин про вбитого українця чи українку. Так, звісно, можна себе заспокоїти та сказати, що герої не вмирають.
Моя думка на рахунок цього гасла не змінилась. Ненавиджу цю фразу. Для мене вона звучить так само, як «баби ще нарожають». Спробуйте пояснити значення цих слів дитині, яка залишилась без мами чи без тата, чи дружинам, чоловікам, батькам, або бійцям, які замість того, щоб відходити з позиції, які вже майже захопив ворог, збирають в пакет шматки свого побратима, тільки що розірваного прямим влучанням міни, щоб його не визнали зниклим, щоб його родина отримала хоча б виплати, тому що рідну людину їй вже ніхто не верне. А в результаті виявляється, що безголовиті залишки українського захисника доказом його загибелі не являються. І це не хворі фантазії, це реальність. Брати з 23-ї та інших бригад знають, про що я кажу.
Є уламкові поранення, да, у нас там загиблі, яких ми не можемо іноді, от загиблі на місці, ми від артилерії, ми не можемо їх зібрати докупи, тому що це просто повністю розірване тіло.
Відношення до людей в нашій рідній державі зараз точно таке, як і 150 років тому в чужій імперії. Його дуже чітко змалював Великий Кобзар. В поемі «Кавказ», з якої більшість людей знає без перебільшення два слова, а саме «борітеся, поборете», є й такі строки. По закону ви любите брата, суєслови, лицеміри Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, і б'єте по закону. По закону бусифікують, по закону місяць учебки, за який нічому не навчать, після чого, знову-таки по закону, фронт.
У нас, скажу прямо всім, у нас під контрактом внизу написано, блядь, невидимим шрифтом: піди, сука, і вмри, блядь, за 3 тижні.
А на третій рік таких маніпуляцій читаєш статтю Financial Times про те, що більше половини нових бійців отримує поранення або гине у перші дні потрапляння на лінію бойового зіткнення. Та допис головнокомандувача про те, що підготовка новобранців недостатня, та її планують збільшити з місяця до півтора. Я громадянин, який завдяки кінченій військовій бюрократії двічі проходив базову військову підготовку, заявляю, якщо до нуля додати пів нуля, буде нуль. Це повний ідіотизм. Це ніби на третій рік ремонту автобусу, який мав довести нас у світле майбутнє, головний механік виходить і каже: я зрозумів, чому ми не їдемо, тому що в нас автобус поламався. Серйозно? За майже 3 роки війни є сотні відео, де досвідчені офіцери чи звичайні солдати, як я, пояснювали, чому ми маємо терміново змінювати ганебну систему навчання особового складу Збройних сил України, через яку проходить переважна більшість військових. Тепер це нарешті дійшло до вищого військового керівництва. І що? І нічого не змінилось. Замість того, щоб розповідати про зміни, які вже зроблені, найвищі керівники констатують факти, які при всій вдаваній до тих керівників повазі тільки їм були неочевидні. Мабуть, тому, коли чуєш розповіді чоловіків з великими зірочками на погонах, що життя українського військового безцінне, виникає бажання сказати.
У нас зараз збереження особового життя – це модно. Це тренд. Тільки між, блядь, делать і піздіть – це трошки, трошки різні речі.
Хоча чому тут дивуватись? Нещодавно відомий український журналіст, лауреат Шевченківської премії Віталій Портников, наче не хотів нічого пояснювати, та все ж пояснив, чому все так потужно з цінністю людського життя в Україні.
Я вважаю, що я нічого ніяким людям не поясню, тому що я повторю. Я і не дуже хочу пояснювати.
Треба пояснювати.
Я вважаю, що якщо у нас цінність людського життя збільшиться, то це створить проблему для нас у подальшому виживанні у війні. Тому що в війні з Росією може вижити тільки Росія, тільки країна, в якій цінність людського життя, в принципі, знаходиться на близькому до російського рівня. Так що ми самі маємо бути зацікавлені, щоб люди так думали.
В цьому місці було б добре заспівати пісню «Ми за ціною не постоїм». Ну а що? Діди воювали, людей не шкодували і перемогли. Ось така вона, декомунізація по-українськи. А зараз я хочу перейти до без перебільшення короля аргументів на користь бойових дій до військової перемоги України. Що б ви не казали, та яким би переконливим не були, ваш співрозмовник при відсутності інших аргументів, скоріш за все, вас запитає. То що тепер? Не воювати? Здатися? Знаєте, на сьогоднішній день Україна мені нагадує дуже хворий організм, імунна система якого намагається стримати хворобу на зовнішній оболонці, в той час як внутрішні органи гниють. Так, після початкового критичного стану настало покращення, і хвороба відступила. Та поки пацієнт нічого не робив зі способом життя, який після 30 років блядства поставив його на межу виживання, а навпаки, він повернувся до всіх своїх згубних звичок, хвороба мутувала і прийшла знову. І велика дяка пану Портнікову, що він і тут все для мене прояснив.
Якщо тебе хвилює, що в тебе корумпована країна, а не те, що цієї країни скоро не буде, валіза, вокзал, Варшава.
Тільки є невеличка проблемка. Я, як і мільйони громадян України, сьогодні не виїзні, на відміну від пана Портнікова. Тому, пане Віталій, якщо ви раптом дивитесь та вам щось не подобається в аргументованих думках, які суперечать вашим, не зволікайте і скористайтесь своєю порадою. А поки поважний журналіст вирішує, давайте повернемось до відповіді на питання, воювати чи ні. Звісно, ми не можемо скласти зброю, капітулювати, та ми маємо терміново змінювати риторику на всіх рівнях. Досі засирати людям голови та поляризувати суспільство. Адже сказати, наприклад, що ти готовий погодитись на відмову від військового повернення окупованих ворогом територій, як на один з пунктів на перемовинах про завершення війни, а це і моя позиція також, в нашому суспільстві прирівнюється до зради. Тому що по результатам опитувань 61% громадян в разі перемовин з Росією не готові нічим поступатись. Внаслідок чого ми отримуємо чисте лицемірство, так як більше 50% людей в Україні за перемогу на кордонах 91-го року, а в лавах Збройних сил перебуває не більше 10% з числа громадян призовного віку, тобто приблизно мільйон. Безпосередньо бере участь в бойових діях менше половини особового складу, і далеко не всі вони хочуть на ті кордони. А от вижити та повернутися до своїх рідних хоче переважна більшість військових.
Людина не хоче йти вмирати. Вона хоче йти воювати. Вона хоче йти знищувати ворога. Но вона, сука, вона хоче жити, блядь. І я хочу жити, всі мої люди хочуть жити, блядь.
Ну, от і все. От чому, от чому. Бо тому що одні, блядь, брешуть, другі розказують великі святі історії, треті щось обіцяють нереального. Да скажіть ну правду, блядь.
Презентуючи суспільству план перемоги, президент сказав, що ми не торгуємо суверенітетом.
Це не торгівля територіями чи суверенітетом України.
Так, це не торгівля, це його поступова втрата. Якби гарант Конституції все ж дочитав головний закон хоча б до 5 статті, тоді б він знав, що носієм суверенітету в нашій державі є виключно її громадяни. За часи незалежності ми втратили приблизно половину населення, що фактично означає втрату половини суверенітету. Тільки перед початком цього навчального року батьки вивезли за кордон близько 300 тисяч дітей, здебільшого хлопчиків. Звісно, можна сказати, що все це наслідки нападу Росії. Та війна не виправдовує бусифікацію, мегакорупцію на крові та повну зневагу до базових прав і свобод людини та громадянина. Це наслідки потужно незламної переможної політики, гідне продовження багаторічної політики деукраїнізації та нашої на неї згоди. Адже 59% українців досі довіряють президенту. Якщо ви з тих довірливих відсотків, напишіть в коментарях, чому ж ви досі не приїхали в чудові фортифікації, де на вас чекає мільйон дронів для перемоги над московитами. Як ви дожили до дорослого віку, коли в стані довіряти людині, яка через раз бреше не те, що десь там, де ніхто не чує, а бреше на камеру? Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Буде суди заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Відцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки проклянетесь своїми синами. Звісно, коли дивишся на цих супержінок із Закарпаття чи на братерство 7-го кілометру з Одеси, надія наче є. Та це поодинокі випадки за рік бусифікації та майже 3 роки тотального беззаконня. Тому нагадаю вам слова Бенджаміна Франкліна. Хто живе лише надією, ризикує померти з голоду. Думайте, але недовго. Цілую, люблю, героям! Слава!
Нас таких багато, не тільки я один, посідаєм в поїзд і втікнем хто куди, хай шукає щастя інший хто-небудь посеред ворон, які тебе клюють. А нас тут просто кинули.